Вітаю вас на першому міському. В ефірі новини. Чим запам'ятався четвер, одинадцяте квітня, знають наші кореспонденти. У студії Ірина Коробко. І спочатку про головне. Майже вісімдесят відсотків одеських школярів мають проблеми із зором. Одна з причин – перенавантаження очей гаджетами.
К нам пришли дети сегодня с первого по четвертый класс, и практически у восьмидесяти процентов было плохое зрение.
Іржаві граблі, корабельні мотузки та бите скло. Напередодні курортного сезону водолази чистять морське дно біля узбережжя.
Рельсы нашли, э, куски бетона с арматурой.
вісімдесятисемирічний одесит здобуває перемоги на міжнародних змаганнях з плавання, хоча цим видом спорту захопився вже у пенсійному віці.
Я стал чемпионом и Португалии, и Испании.
І всі подробиці далі у нашому випуску. Дві тонни прекурсорів, більше тисячі пігулок екстазі, п'ятдесят сім кілограмів марихуани та сорок один кілограм амфетаміну. Правоохоронці викрили тридцяти двох учасників масштабного угрупування, яке займалося виготовленням і збутом наркотичних речовин на територіях тринадцяти областей. Щомісячний дохід групи сягав десяти мільйонів гривень. Поліцейські провели майже сто сімдесят обшуків. Загалом до спецоперації долучили майже тисячу правоохоронців. Організатором наркобізнесу виявився двадцятисемирічний, раніше судимий за наркотики уродженець Одещини, що мешкав у Києві. Загалом мережа налічувала вісімдесят учасників, які діяли з початку дві тисячі сімнадцятого року. Рослинні наркотичні речовини вирощували у теплицях переважно Одеської, Кіровоградської, Миколаївської та Рівненської областей. Достовірно відомо, що від дій угрупування померла щонайменше одна людина.
Варто зазначити, що так звані закладчики – це молоді особи віком від сімнадцяти до двадцяти п'яти років. Крім того, батьки цих молодих людей в переважній більшості знали про кримінальний заробіток своїх чад і сприяли йому цьому, зберігаючи наркотики вдома.
А в Україні суттєво зросла кількість пожеж. За останні три місяці їх сталося біля тринадцяти тисяч, що в одинадцять разів більш, ніж аналогічний період минулого року. Одещина разом із Київщиною, Івано-Франківщиною та Дніпропетровщиною серед лідерів за кількістю займань. В уряді повідомляють невтішну статистику. Щодня в Україні фіксують до шестисот пожеж, хоча піковий період ще не настав. Надзвичайники говорять, без жертв не обійшлося. Через загоряння трави і сухого очерету в Україні загинули шістнадцять осіб, серед них і два мешканця Одещини.
У цій непростій ситуації на сьогодні забезпечується реагування на всі пожежі та загострення на початковому етапі їх виникнення. При цьому основне навантаження покладається на підрозділи Державної служби України з надзвичайних ситуацій, які сьогодні вже залучили майже п'ятдесят сім тисяч чоловік і чотирнадцять тисяч одиниць техніки.
До Дня визволення Одеси всі ветерани, діти та інваліди війни отримали додаткову фінансову допомогу від міста в розмірі тисячі гривень. Передбачені виплати і до дев'ятого травня. Ветерани та інваліди війни отримують по три тисячі гривень, а діти війни по триста. Також при складних життєвих обставинах родини ветеранів можуть отримати від двох до ста двадцяти тисяч гривень, але для цього необхідне особисте розпорядження міського голови.
Размер материальной помощи, он различен и зависит от многих факторов, потому что оценивается и имущественное положение семьи, и в какой ситуации семья оказалась. И э, размер этой помощи, если принимается на попечительском совете департамента, он может быть максимально десять прожиточных минимумов, сегодня это восемнадцать с половиной тысяч, а по распоряжению городского головы принимается максимальный размер помощи шестьдесят пять прожиточных минимумов, или сегодня это чуть больше ста двадцати тысяч гривен.
І ми йдемо далі. Майже вісімдесят відсотків одеських школярів мають проблеми із зором. Таку невтішну статистику повідомляють офтальмологи. Погано на ситуацію впливає технічний прогрес. Дитячі очі страждають від перенавантаження гаджетами. Але лікарі говорять, чим раніше вдалося виявити проблеми, тим краще. У дитячому віці зір легше коригувати та не допустити подальших ускладнень. У Приморському районі запровадили пілотний проєкт перевірки зору у школярів молодших класів. Процедуру проводять прямо у навчальних закладах. А як це відбувається, бачила Олена Максименюк.
М. Ш.
Батьки не завжди встигають вчасно відвести дитину у поліклініку, тож у Приморському районі лікарі вирішили запросити прямо до школи. За згодою батьків усім учням з першого по четвертий класи у сорока навчальних закладах перевіряють зір.
Это рефрактометр специальный. Считывает, здравствуйте, глазик наш. Делает рефракцию, уже супер точная, до миллиметра. Потом мы проверяем, уже подтверждаем на э, табличке.
Після перевірки за допомогою спеціального апарату та таблиці лікарі роблять висновок. Всім, кому потрібна корекція чи додаткове обстеження, виписують відповідне направлення, а таких дітей чимало.
К нам пришли дети сегодня с первого по четвертый класс, и практически у восьмидесяти процентов было плохое зрение, в основном это близорукость.
В основном это близорукость за счет того, что дети постоянно близко, на близком расстоянии работают, э, держат планшеты, э, телефоны, и это ухудшает им зрение.
Лікарі пояснюють, зір потрібно перевіряти щонайменше раз на рік, а краще частіше. У юному віці такі проблеми легше коригувати, головне – вчасно їх виявити. Перевірку зору у школярів Приморського району ініціювали після численних звернень батьків та вчителів.
Родители звонят со звонками и с словами благодарности, потому что сегодня мы не делаем бесплатное бесплатно. Медицина в нашей стране бесплатна. Мы сегодня делаем все возможное для того, чтобы родители не тратили свое время, дети в игровой форме полностью прошли обследование и, конечно же, улучшили свое качество зрения.
За результатами обстежень усі діти, кому це буде необхідно, безкоштовно отримують окуляри. Та лікарі нагадують, окрім вчасного лікування та обстеження, для гостроти зору дуже важлива профілактика. Дітей потрібно привчити виконувати спеціальні вправи. У цьому класі в п'ятдесят восьмій школі діти тренують очі усі разом.
Ніч. Відпочиваємо. Ніч. День. Ніч. День. Дивимося оченятами на стелю. Дивимося, які в нас гарні хмарки.
Окрім зарядки, важливо, щоб діти не перевантажували очі гаджетами. Їх використання лікарі рекомендують скоротити до однієї години на день. Смартфони малечі взагалі протипоказані, адже екран має бути великим, а тримати його потрібно на достатній відстані від очей. Олександра Ченкова, Олена Максименюк, Дмитро Халиков, Перший міський.
За минулий рік на Одещині зібрали близько сорока трьох мільйонів центнерів зернових та зернобобових. Це трохи більше, ніж у дві тисячі сімнадцятому, твердять в обласному управлінні статистики. Аграрії традиційно віддають перевагу пшениці, її частка серед зернових більше п'ятдесяти відсотків. Лише чверть збіжжя, ячмінь, менше п'ятої частини всього врожаю кукурудза. Лідери в зборі та заготівлі зерна – Саратський, Тарутинський, Арцизький та Білгород-Дністровський райони області. А ось врожай соняшника у дві тисячі вісімнадцятому зменшився майже на два відсотки. Це експерти пов'язують із скороченням площі посіву. За цієї ж причини на чверть менше зібрали і овочевих культур. Іржаві граблі, корабельні мотузки та биті запобіжники. Напередодні курортного сезону водолази чистять морське дно біля узбережжя, пірнають на глибину до двох метрів та збирають усі небезпечні предмети. Дно на третині пляжів Одеси вже обстежили, незабаром обіцяють виконати усю роботу та перейти до прибирання великогабаритного брухту. Усі подробиці в нашому наступному репортажі.
Сделай два-три вдоха.
Аппарат рабочий.
Водолази готуються до занурення. З собою кисневий балон, сітка для брухту та вимірювальний лот. За його даними, рятувальники на карті позначать глибину морського дна та встановлять буйки для відпочивальників.
Сейчас мы используем э, сухого типа вот эти вот гидрокостюмы. То есть особенность его в чем заключается, что внутрь вода полностью не попадает вообще. То есть одеваются сухие вещи, так же самое, как вы вот сидите в штанах.
А, мы сказали, мы сейчас закончим.
Пірнають водолази на глибину два метри. Кожен клаптик піщаного дна ретельно обстежують. Ось тут рятувальники знаходять граблі та розбиті запобіжники з лінії електропередач. Весь брухт обережно збирають у сітку. Вже за годину морського прибирання вона повна. Серед здобичі кришка від фарби, розбиті пляшки та обірваний швартовий кінець судна. Заплутатися у ньому доволі легко. Проте справжня трагедія може статись через купання поряд з ржавим залізом.
Вот это вот реально это опасная вещь. Она будет лежать в песке. Вот, человек может пройти, зацепиться, загнать. Вплоть до того, что вот так вот люди загоняют по сантиметру два-три в ногу. И реально извлечь так при помощи хирургических инструментов это можно. Это вещи если разбивают, сами понимаете, тоже вот человек идет, ранение и, и все, и отдых закончен.
Обстежувати морське дно водолази почали минулого тижня. Вже встигли перевірити третину пляжів Одеси, зокрема весь Суворовський та частину Київського районів.
Куча пляжей, называемые дикие, это район вот от санатория «Россия», скажем, туда в сторону дельфинария. Там очень небезпечно. И, как правило, там наиболее часто случаются несчастные случаи, люди погибают. То есть прыгают там камни, арматура и, к сожалению, уходят из жизни. Серьезные вещи мы отметили на карте. Это был пляж Лузановка. Там э, ушло сильно много песка, и поэтому, когда мы закончим здесь, мы приступим э, вынимать там очень достаточно длинные вещи, там рейсы нашли, э, куски бетона с арматурой.
Самотужки підняти з води такі речі водолази не можуть. Необхідно залучати спеціальну техніку або розпилювати брухт просто в морі. Взяти за прибирання великогабаритного сміття обіцяють, щойно завершать обстеження всіх двадцяти кілометрів берегової лінії. Тим часом досвідчені відпочивальники знають, у будь-якому разі купатися потрібно обережно.
Песчаное дно. Если нырять, то да, там видны какие-то круги, пакеты, то есть это все действительно есть. Можно плавать в очках, можно плавать в маске, чтобы смотреть, что находится под ногами. Э, Можно плавать просто далеко, там, где до, до дна глубоко, не донырнешь, не поранишься.
Рятувальники, у свою чергу, нагадують, купатися безпечно лише на пляжах, де працюють вишки спостереження, а запливати за буйки заборонено. Анастасія Дементьєва, Дмитро Боровецький, Перший міський.
Плавання без перешкод. вісімдесятисемирічний одесит Анатолій Накльовкін лише на пенсії професійно зайнявся плаванням, але це не заважає спортсмену із сивиною перемагати на міжнародних змаганнях. Здобув навіть перемогу на чемпіонаті світу у своїй віковій категорії. У вільний час Анатолій Анатолійович полюбляє ходити до бані, каже, що це дуже корисно для здоров'я. На досягнутому віковий спортсмен не зупиняється. Вже у травні відправляється на наступний міжнародний турнір. Поспілкувалася з рекордсменом Дана Заболотна.
Брасом або на спині. Універсальним видом спорту, як плавання, можуть займатися навіть пенсіонери. Воно не тільки приносить спортивні нагороди, а й зміцнює здоров'я. вісімдесятсемирічний Анатолій Накльовкін все життя займається спортом. Колись давно бігав марафони, а вже на пенсії вирішив здійснити студентську мрію та став пловцем.
Не было в тот момент, когда я кончал этот институт, плавания, поэтому это мы проходили только по теории. И плаванием я стал заниматься уже в зрелом возрасте, когда ушел на пенсию.
Наразі у спортсмена пенсійного віку більше сотні нагород. Без тренера за сім років Анатолій Анатолійович став рекордсменом Європи та світу, а також неодноразовим переможцем багатьох змагань у своїй віковій категорії.
Постепенно результаты крепчали, и я в некоторых соревнованиях зарубежных даже стал во Франции третий призер, а потом чемпиона, чемпионы по нескольким, вот с две тысячи одиннадцатого, не вернее, тринадцатого года. И я стал чемпионом и Португалии, и Испании, и Австрии, и Польши, и, и Молдавии.
Не цурається вісімдесятисемирічний спортсмен і турнірів без вікових обмежень, та інколи навіть дає фору молодшим суперникам. Спочатку Анатолій Накльовкін тренувався щодня, але згодом змінив графік. Зараз займається тричі на тиждень, а починає обов'язково о шостій ранку. Щочетверга відвідує баню. Каже, це дуже корисно для здоров'я.
По четвергам хожу в баню, <laughs> парюсь, потому что все-таки эти шлаки удалять нужно. Когда попаришься, уже чувствуешь себя человеком на пять-десять лет моложе.
Зупинятися Анатолій Анатолійович на своїх досягненнях не збирається. Планує займатися плаванням надалі та ставити нові рекорди. Наразі спортсмен готується до престижного міжнародного турніру, який відбудеться в Тунісі вже у травні. Дана Заболотна та Олексій Пережилін. Перший міський.
В ефірі новини. Усі заклади громадського харчування в Одесі зобов'язані терміново встановлювати системи очистки стоків від жиру. Кафе та ресторани, розташовані в житлових будинках, мають обладнати окрему каналізацію. На цьому наполягають у департаменті екології та Інфоксводоканалі. Нові правила затвердили ще наприкінці минулого року та дали підприємцям на їх виконання три місяці. Відведений час вже минув, але у більшості закладів проігнорували нові вимоги, бідкаються чиновники.
Все это направлено в первую очередь на то, чтобы обеспечить нормальную работу всей системы водоотведения города и, соответственно, что позволит, ну, снизить нагрузку на э, море и на окружающую природную среду. Э, По тому анализу, который мы проводим, к сожалению, далеко не у всех установлены э, эти локальные очистные сооружения. Сейчас как минимум э, больше половины предприятий общественного питания вообще их не имеют, а часть из них э, имеет, ну, скажем так, недоказанную степень очистки и эффективности.
За новими правилами зібрані відходи необхідно віддавати на переробку чи утилізувати. Для цього треба підписати договір з обслуговуючою компанією. Після здачі жиру підприємці мають отримати спеціальну довідку. Чиновники попереджають, якщо найближчим часом у закладах харчування не виконують їх вимоги, почнуть виходити на перевірки та штрафувати порушників.
Водоканалу очень трудно потом э, работать, если м, сечение трубы, э, которая предназначена для отведения э, в городе, она зарастает э, этим жиром. Воды, которые не, не могут отойти, допустим, даже по- после дождей, все знают, как было на Балковской там. Вот. Это все из-за того, что жирами заросли э, эти водоотводящие системы.
В Одесі стартувала міжнародна конференція з питань туризму. До нашого міста на три дні завітали музейники, кінопродюсери, дипломати та бізнесмени. Серед делегатів представники усіх регіонів країни та міжнародні партнери з Голландії, Італії, Франції, Марокко, Великої Британії, Греції та Польщі. У рамках зустрічі учасники мають обговорити декілька ключових питань, зокрема те, як збільшити туристичний потік у місті, реформування музеїв, особливості проведення масштабних культурних заходів на кшталт музичних фестивалів. Триватиме конференція до дванадцятого квітня.
Итогом этой конференции станет э, серьезные реализованные проекты для города Одессы. Мы ожидаем здесь мэра города Марракеш, Марокко. Сегодня присутствует его заместитель, э, член парламента. Мы готовимся подписать соглашение. И я думаю, к декабрю месяца будет подписан договор о братских отношениях с городом Марракеш.
Також у рамках конференції до Одеси завітали міжнародні фахівці з розвитку туризму та економічного співробітництва. Вони провели робочу зустріч з мером Геннадієм Трухановим та висловили своє бачення розвитку туристичного потенціалу Одеси, а також обговорили недоліки та сильні сторони нашого міста.
Одеса Is an extraordinary town uh,
В Одесі є те, що стирає межі. Це те, як люди взаємодіють один з одним, це спосіб життя, це мультикультурність, яка відчувається в місті. А в наш час, коли по всьому світі велика кількість різноманітних криз та загальна напруженість, дуже приємно спостерігати, як тече життя в Одесі. Це те, що можна перекласти та показувати туристам як візитівку, як новий досвід. Це може стати головною особливістю цього міста.
А в Одеському головпоштамті відкрилась нова виставка учнів художнього училища імені Грекова. Близько півсотні робіт представлені у трьох напрямках – живопис, скульптура та художнє декорування. Студенти працювали із маслом, деревом, залізом, батиком та глиною. На розсуд одеситів представили твори як нинішніх учнів, так і випускників минулих років.
В витринах выставлены работы дипломные и курсовые, выполненные давно, отобранные из запасников нашего музея училищного, для того, чтобы показать, какие были работы выполнены на предприятиях фарфоро-фаянсовой промышленности в минулые года. Вот сейчас мы в основном делаем из майолики, вот представлены тут работы из майолики современные.
Це перший подібний проєкт училища імені Грекова разом із головпоштамтом. До цього часу роботи грековців частково виставляли у головній залі, але тепер для цього виділили окреме світле приміщення. Раніше у ньому знаходився пункт зв'язку, але з прогресом він став не потрібен, тому вільну залу вирішили віддати під виставки, причому абсолютно безкоштовно. Вхід для відвідувачів також вільний. Виставка буде представлена кілька тижнів, потім її замінять іншими роботами студентів.
У них есть стимул, а, хорошо рисовать, б, в дальнейшем прогрессировать в своей профессии, специальности. А нам, мы, собственно говоря, со своей стороны поддерживаем молодые дарования города и для того, чтобы жителям города Одессы было куда сходить, посмотреть. С учетом того, что выставка абсолютно бесплатна, да, и находится в центре города, это уникальное совпадение, собственно говоря, цены и качества.
І в нас на сьогодні все. Це були новини. Сподіваємося лише на добрі події. Ви залишаєтеся на першому міському, бо ми працюємо для вас. До зустрічі зовсім скоро.